Всім доброго вечора. Продовжуємо готуватись до нового сезону. Прийшла мені посилка з препаратами для листової обробки. Обробка по листу рослин дуже важливу роль грає. Дехто це недооцінює. За рахунок листової обробки можна зняти стрес з рослини, покращити її цвітіння, зав'язування, її розвиток можна покращити, також збільшити розмір плодів, їхню якість, цукристість. Листові обробки дуже важливу роль грають. Тому, якщо ви хочете виростити гарний повноцінний врожай, листові обробки незамінні. І саме важливо, що дає виграш листова обробка, що за рахунок невеликої кількості препарату, наприклад, там 20 грам препарату, ви цим 20 грамом препаратом розводите 10 літрів води і можна обробити велику площу вашої ділянки, дуже багато рослин. Зараз вам розкажу, які добрива взяв для листових обробок. Перше добриво у нас це кальцифос. Це добриво у нас з високим вмістом фосфору, тут аж 64 фосфору, кальцію, магнію, тут є і бор, цинк, мікроелементи. Це добриво у нас йде на початкових етапах, коли рослина тільки розвивається, готується до цвітіння, тому будемо використовувати це добриво. Слідуюче добриво у нас вегетатив. Тут формула все по 27, 27 азоту тут вже є, 27 фосфору, 27 калію, магній і мікроелементи. Це коли активний розвиток рослини, можна робити вегетативом. Того року вегетатив використовував, показував вам, працював по цибулі, по картоплі, по помідорах, перцях, баклажанах, по кущах, по лохині, по всьому. Вегетатив гарно працює. Коли саме рослина розвивається, дуже великий вміст мікроелементів, макроелементів, це для гарного розвитку. Слідуючий це в нас коректор живлення мікро. Тут мікроелементи, тут є гліцин, амінокислоти. Мікроелементи в нас будуть забезпечити, щоб рослина нормально розвивалася, нормально цвіла, зав'язувала плоди. Мікроелементи йдуть в комплексі з гліцином, амінокислотами, будуть знімати стрес, будуть нормально працювати, щоб ці мікроелементи засвоювалися. За рахунок мікроелементів можна покращувати фотосинтез рослини, можна покращувати роботу всього організму рослини. Ще один коректор живлення – це кальцій, бор, сірка. В цьому препараті поєднані важливі елементи для рослини. Кальцій, бор, сірка, вони гарно засвоюються разом. Тут є ще гліцин, бетаїн, який захищає рослину під час стресів. Наприклад, коли того року була жара, ми використовували кальцій, бор, сірка. Кальцій, бор, сірка використовується, коли активно рослина цвіте, Коли зав'язуються плоди, незамінний препарат. Наприклад, ми в помідорах, щоб не було у нас вершинної гнилі після жари того року, ми використовували кальцій, бор, сірка. І останнє добриво, яке замовили, це у нас фрут. Формула 18, 11, 59 з мікроелементами, з магнієм. 59 калію забезпечує, рослини будуть гарно дозрівати, плоди будуть гарно наливатися, буде високий вміст цукрів. Такий високий вміст калію незамінний на завершальних етапах. Деколи в нас таке буває, що плоди не дозрівають, не червоніють, не мають багато цукрів, не мають нормального смаку. Тому на завершальному етапі по листу, щоб гарно плоди дозріли, фрут незамінний. Отаких 5 препаратів замовив для листового живлення. Будемо використовувати на помідорах, перцях, баклажанах. Будемо обробляти цибулю, капусту, наші кущі, ожину, малину, полуницю. Все будемо обробляти. Багато хто недооцінює листове живлення. Повірте, листове живлення змінює розвиток рослин, покращує урожайність, цвітіння. Тому при таких зараз стресових умовах, таких у нас або дощі, або жара. Тому листове живлення, коли ми в певний момент можемо змінити чи допомогти рослині певними елементами, певними препаратами, щоб рослина могла зав'язати плоди, не скинути цвіт, незамінне листове живлення незамінне. Отака у нас сьогодні розпаковка. Всім дякую за увагу, всім бажаю гарних врожаїв і мирного, мирного неба.